Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля і донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як Вітер вільних полях, благословенна земля.
Так, шановні, я не, не вмію гарно говорити, але просто скажу, що ми сьогодні зібралися, я думаю, ви всі знаєте, сьогодні ми відзначаємо День державності України. Ну і хрещення Русі, але в зв'язку з тим, що День державності України, наші хлопці віддали своє життя за нас, за нашу Україну, і ми прийшли їх, ми їх завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Прийшли віддати їм свою честь. Таке в нас сьогодні маленький захід, так, вшанувати їм пам'ять. І сьогодні ще, ну, хочу сказати, так вже сталося, сьогодні ще на десяту годину в адміністрації в Козятині буде е, нагородження посмертно наших два загиблих герої Бобика.
Олексій Анатолійович.
Олексій Анатолійович, а він ось он самий перший, да? І е, Мур, е, Поліщука Сергія Володимировича посмертно. І Муринця Олега, який оцей інвалід, пам'ятаєте, позавчора приходив, його теж чекає сьогодні нагорода, його нагороджують. На десяту годину. Пан Іван, так, і ми всі всі. Йдемо туди і
Щось я на один тут зробила,
стане, так?
Триває війна, розв'язана Росією Проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не Пробачимо, їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.